У Луцьку почали аварійний ремонт доріг. На вулиці Карпенка-Карого тривають підготовчі роботи. Робітники вирізають карти, місця навколо ям, які потім будуть асфальтувати, говорить майстер Анатолій Олійник.
Тут є глибокі ями, а є павутина така, яка, яка ну, не сьогодні, то завтра має вилетіти. Так що її теж треба забирати. Ну, щоб, бо вона буде ямою за день, за два.
На Карпенка-Карого лататимуть ями від перехрестя з вулицею Дубнівською до Конякіна, каже виконроб Андрій Кунаков. Фірма-підрядник виграла майже п'ятимільйонний тендер на поточні ремонти луцьких доріг. На це мають витратити шістсот тонн асфальту.
Дорога в такому стані, є місця аварійні, багато ям, глибоких. І як аварійний ремонт, то це проводиться, щоб усунути всі недоліки і було зручно водіям. До кінця цього тижня маємо зробити. В перспективі район Ге Пе Зе.
У зимовий період ямкові ремонти робили холодним асфальтом, нині стартують роботи з гарячого асфальтування, розповів Суспільному директор департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк.
На поточний ремонт виділено на сесії близько шістдесяти мільйонів гривень, але основні роботи будуть відбуватися, звичайно, в сприятливий погодній період, тобто весняно-літньо-осінній період. На сьогоднішній момент ми виконуємо такий аварійний ямковий ремонт.
Асфальтувати вибоїни на вулиці Карпенка-Карого почнуть у четвер, розповів виконроб Андрій Кунаков. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.